Ми вже прийшли в підвал, ще ось наложили в підвалі їжу, вони ж всі прийдуть сюди. Ті- Час поїли там, час тут. Хто де? Йдемо вже в цей коридорчик. Тут сіренька їсть. Чорненька вже поїла, пішла на вулицю. А ця сіра, що підкинули зимою, вона не понімає туди йти під дерево. Вона сидить в підвалі і їсть в підвалі. Вона так привикла тут всю зиму сидіти, так вона й сидить тут. Тут теж поклали їжу. Прийдуть, поїдять все. А ми йдемо, бо там котики далі чекають по чужих дворах.